Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитовника за нас грішних закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником, випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Божественний лікарю душі тіл, святий цілителю Пантелеймоне, ти вірою і благочестям віддав своє серце Христові, який дарував тобі дар цілющої благодаті та бути джерелом Божої милосердої сили для всіх, хто зі смиренням звертається до тебе, з благоговінням звертаюсь до тебе у молитві. О святий Пантелеймоне, ти виявив таємницю Христового лікування через безкорисливу любов до Творця і співчуття до страждаючих. Прийми мою скромну молитву, як вираз вдячності за твою невичерпну благодать, якою ти нас усіляко обдаровуєш. Прошу тебе, нехай твої сприяння та благословення ллються на тих, хто нині тяжко хворіє, хто відчуває біль та страждання, які не мають надії на одужання без Твого клопотання за них до Господа нашого Ісуса Христа. Молюся Тобі, милосердний заступнику перед Господом, обдаруй нас мудрістю у важких життєвих ситуаціях, терпимістю у бідах і вірою, що Божа воля є джерелом нашої надії та зцілення. Нехай Твоя благодать, оповита світлом спасіння, веде наші душі на шлях до вічної радості. Святий Пантелеймоне, наставник і духовний цілитель, звільни нас від недуг, зміцни наше здоров'я та даруй нам силу терпіти випробування на цій землі. Нехай Твоя присутність завжди оберігає нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від злого і дарує нам спокій у серцях. З надією вірою звертаємося до Тебе, святий Пантелеймоне, і просимо Твоєї молитви перед Богом Трійцею за наше спасіння. Допоможи нам відчувати Христову любов і милосердя в нашому житті, а в часи хвилин відчаю даруй нам навернення до Бога і утвердження нашої віри та надії на Нього. Святий Пантелеймоне, моли Бога за нас, зціли наші душі та тіла, роблячи нас гідними учасниками Царства Небесного. Нехай Твої молитви з'єднують нас з невидимим світлом благодаті, де немає болю і смутку, де панує лише вічна радість і спокій. Славимо Тебе, святий цілителю Пантелеймоне, і з надією віримо, що Твоя молитва допоможе нам знайти силу переносити життєві труднощі та відчувати Божу благодать кожного дня. Амінь. У глибині потопила колись фараонове воїнство всемогутня сила, втілене ж слово всезлобний гріх знищило, препрославлений Господь, славно бо прославився, святий цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас, приступивши щиро до Христа, що до кончини у Христі ти раніше воскресив мертвого, нині ж мене, омертвеного гріховним грізінням твоїми молитвами, славний Пантелеймоне, оживи. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас, засяяв ти, як зоря, великомученику, маючи з юності розум зрілий і богомудрий, красою тіла придбав ти і доброту душі, явився ти прекрасним, препрославленому слову. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. Умерши для світою Христа, зодягнувшись у таїнстві хрещення блаженний, ти став богоносним органом і вмістилищем дій Святого Духа, всім догоджаючи і лікуючи недуги всіх. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас, обравши премудрість за сестру собі, і ведений нею ти життя вічного сподобився, і вінцем божественних дарів прикрасив себе, осяяний світлом божественної зорі мученику славний, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єство наше, що за непослух вигнане було Творцем із раю, ти, пречиста Діво, увінчала благословенням і від тління визволила, народивши Спаса Христа, тому радіючи всі вірні тебе ублажаємо.
Зацвіла пустеля, як лілія, Господи, язичницька неплідна церква, пришестям Твоїм. В ній же утвердилося моє серце, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. Почувши слова Святого Духа, ти, як земля добра і плодоносна, прийняв насіння дорогоцінне і виростив спасіння душам, мученику славний.